Народний депутат України Сергій Рудик є гостем програми «Чернівці сьогодні». Вітаю вас в нашій студії.
Вітаю вас.
Будемо сьогодні говорити і про роботу парламенту. сто днів вже є роботи, є про що говорити, є підсумки, які необхідно підбити. Але хочу розпочати нашу програму з такої інформації. Думаю, багато хто вже чув і знає, що мережа громадських організацій «Опора» провела дослідження роботи народних обранців і серед депутатів із Bukovina. Оксана Продан, а також ви, Сергію, є найпродуктивнішими. У вас двадцять п'ять законопроектів, так? Як вдається?
Якось так сталося. Я до цього працював два роки тому головою секретаріату фракції «Свобода» в Верховній Раді. Відповідно, основи законодавчої діяльності мені відомо не з засобів масової інформації. Значна частина цих законопроєктів напрацьована в рамках програми захисту українців. Це ключові положення. У нас свого часу, я за це питання відповідав, був розпрацьований план законотворчої діяльності, який відповідає зазначеній програмі, і велика кількість цих законопроєктів були звідти запозичені і зроблені за допомогою, в тому числі моїх колег. Є низка законопроєктів, які я особисто розробив, стосується законодавчого забезпечення реформування земельних відносин в Україні. Є і такі унікальні законопроекти, наприклад, як законопроект, який я зареєстрував буквально тиждень тому, який мав би регулювати таке питання, як Форекс. Відома така багатьом, ну, маклерам, не знаю, бізнесменам інтернет модель бізнесу, яка, як з'ясувалося, взагалі не врегульована в українському законодавстві. Абсолютно більшість бізнесменів зареєстровані в офшорах, відповідно, ніяким чином податки не платять. Оскільки я член бюджетного комітету і е, мав би займатися, як і мої колеги, питаннями не тільки видатків, а й як знайти нові надходження, то нам здалося, що порядку ста мільйонів доларів на рік ми могли б отримати за рахунок е, ну, реалізації такого законопроекту, якщо він буде схвалений моїми колегами. Тобто, власне, це широкий спектр законодавчої діяльності. Мені приємно, то я не ставив собі за мету, ну, скажімо так, займатися статистикою. Для мене самого це була така приємна несподіванка. От, е, оцінка опори. От, ну, я, знаєте, депутат-мажоритарник Черкаської області, і мені приємно, що, бачите, за народженням як буковинець мене не забувають місцеві е, журналісти і громадські активісти, виділяючи, оскільки я закінчив, народився в місті Чернівцях, закінчив тут університет, аспірантуру, почав працювати. Ну, але і черкаські не забувають. В Черкаській області з'ясувалося, що я теж серед лідерів, ми з Томенком, який теж списочник від блоку Петра Порошенка, я мажоритарник, теж серед лідерів. Тому поки що в мене це е, ну, надихає. Я думаю, що мені би не хотілося через рік зміститися там кудись в сторону. Відповідно, я буду намагатися своїм, своєю командою, з помічниками і далі тримати темп. Ну, до Оксани Продан мені ще далеко, вона сто дев'яносто сім, здається, поправок подала по законопроектам, вона випереджає мене на п'ять, ну, але я і на це не претендую, вона більш досвідчений депутат, вона вже друге скликання народний депутат України, плюс, як ви знаєте, вона голова нашого міжфракційного об'єднання «Bukovina». От, тому я думаю, що це якраз нормальна е- така ситуація. Головне, насправді, не кількість поданих законопроєктів, а кількість прийнятих законопроєктів. Це набагато складніший процес, тому що він потребує узгодження з депутатами-колегами. Ви бачите, що коаліція, якій днями виповнилось сто днів, нараховує більше трьохсот депутатів і за всіма законами жанру мала би, ну, розраховувати на, ну, як мінімум дев'яносто відсотків прийняття законопроєктів, поданих членами коаліції або урядом. Насправді цього не відбувається. Це одна з проблем, з якою зіштовхнувся парламент цього скликання, тому іноді е- залучаються голоси з інших депутатських груп і фракцій. Це теж природній процес. Я, як депутат-мажоритарник, не входжу в жодну фракцію. Я є позафракційним, оскільки обраний депутат-мажоритарником і як самовисуванець, але тим не менше ми коригуємо свою діяльність. Зокрема, от я днями зареєстрував законопроект, який дуже хвилює багатьох людей. Він стосується розподілу землі сільськогосподарського призначення. Ми його зареєстрували вдвох з народним депутатом від блоку Петра Порошенка паном Насаликом, який теж є депутатом-мажоритарником з Франківської області.
Ви раніше, Сергій, очолювали Держземагентство, так? На своїй посаді.
У мене, я, да, у мене багата біографія, мені вже сорок п'ять років буде в цьому році. десять років тому при президентові Ющенку я очолював Державний комітет України в справах національності і міграції, був заступником голови Київської міської державної адміністрації. Ну, останнє місце роботи – це голова Держземагентства України, тому, власне, такий багатофункціональний у мене досвід. Ну, сподіваюся, що цей професійний досвід піде мені на користь і моїм виборцям в захисті їхніх інтересів впродовж діяльності Верховної Ради цього скликання. Я член партії «Свобода». Єдине, що є нюанс в зв'язку з висуненням, тобто я не можу не зважати на те, що за мене, мене підтримували і за мене виступало багато людей, в тому числі не свободівців. У мене дуже велика була підтримка з боку місцевих активістів. А мій округ Черкаська область – це Сміла, Кам'янка, це такі холодноярські краї, де козак, козацький дух і боротьба за волю і незалежність, мабуть, аналогічна з тими поривами, які були впродовж багатьох років в Західній Україні. Тобто це такі Унікальний край. От, мене підтримали представники правого сектору, з якими ми по сьогоднішній день підтримуємо, ну, добрі стосунки. Один з лідерів є моїм помічником позаштатним. У моєму випадку була унікальна ситуація, коли єдиний представник від фронту змін знявся на мою користь під час виборчої кампанії, зрозумівши, що це єдиний шлях до того, щоб не прийшов депутат-регіонал, який був на цьому окрузі перед тим народним депутатом. Це всі групи моєї підтримки. Ну, в цьому є і унікальність моєї ситуації, що я виходжу за рамки е, тих меж, які виставляє програма партії, і в зв'язку з, ну, з об'єктивними речами. Але поки що нам вдається це питання врегульовувати. Я ще раз кажу, у нас ключовий документ, який для свободівця є як своєрідна конституція, це програма захисту українця, яка прописує абсолютну більшість законопроєктів і проєктів рішень, які мав би прийняти і уряд, і президент, і, звичайно ж, парламент. І слідуючи цій програмі, ми сподіваємося, що ми наблизимо ті ідеали, до яких ми прагнемо, це встановлення України соціальної національної держави.
Спікер Верховної Ради України Володимир Гройсман, підбиваючи підсумки роботи парламенту, сказав, що основну увагу було приділено саме підтримці української армії. Ви щомісяця їдете на схід країни, ви бачите там реальну ситуацію. Там розуміють наші хлопці, котрі воюють з агресором, що їх підтримують.
Важка ситуація на фронті, і не стільки в матеріальному плані. Це була тема дуже актуальна влітку, на початку осені, коли армії бракувало практично всього, починаючи від засобів безпеки, каски, броніки, там, техніка. Сьогодні дуже багатьох наших хлопців, які продовжують, на жаль, гинути, незважаючи на так звані мінські домовленості, перемир'я, не, не те, що вони не мають можливості відповісти агресору. Тобто по нам б'ють підступно, їм будь-які домовленості до одного місця, а наші хлопці не можуть відповісти. І дуже часто, коли ти приїжджаєш, спілкуєшся з ними, ну, що не є на передовій, оцей внутрішній гнів, нерозуміння того, що відбувається, відображається на нас, представників з Києва. Тому ми мусимо це терпіти. Оскільки, як би ти часто не приїжджав туди, яку б ти допомогу не надавав, ми державні люди, ми повинні розуміти, що кінцева мета – це перемога над агресором і відстоювання своєї землі. Ми правильно, мені здається, чинимо, ми пояснюємо цю позицію, пояснюємо ситуацію. Наскільки нам це вдається, покаже час, але в армії ситуація дуже непроста. І бачите, це навіть, ну, поки я туди не почав їздити достатньо регулярно, мені здавалося, що проблема іншого характеру, бракує то, ну, інше. Основне питання – дайте нам наказ, ми підемо в наступ, ми відстоїмо нашу землю і, можливо, навіть зайдемо на їхню територію.
Вони хочуть почути про радикальні дії, їх нема. Чому?
Очевидно, президент, секретар ер ен бе о мають якусь інформацію, якою не володіють сьогодні, в тому числі депутатський корпус. Можливо, армія дійсно на сьогоднішній день не готова до контрдій по всьому фронту. Тобто, можливо, тому що я кажу, ми цього не знаємо. Ми кілька разів заслуховували міністра оборони в Верховній Раді, але, на жаль, та інформація, вона була така суха, зжата, і з неї, по суті, не можна було зрозуміти основні питання. Ми хотіли почути, який план, який Генштаб має думки з цього приводу продовження так званої цієї гібридної війни. Ми їх, на жаль, не почули. То, що сьогодні відбувається, зокрема, на зовнішньому фронті, спроби домовитися, спроби врегулювати конфлікт дипломатичним шляхом теж безперспективні. І, на жаль, я як політтехнолог і політолог, там, з достатньо великим стажем, поки що виглядаю провидцем, але песимістом. Я втричі давав прогнози, в тому числі публічні, щодо ймовірної підтримки з боку, зокрема, Європейського парламенту визнання, мова йшла про визнання Де Ен Ер, Ел Ен Ер терористичними організаціями. За день до цього я песимістично до цього ставився, так воно і сталося. Я дуже песимістично поставився до того, що президент С Ш А дасть добро на надання Україні летальної зброї. Це я говорив ще місяць тому, і, на жаль, воно так сталося. Тобто я зараз говорю, я, я завжди казав таке, я хотів би помилятися, але мені здається, що ми для них країна третього сорту, і боязнь війни, можливо, Третьої світової війни для них набагато важливіше, щоб потенційні там постріли, не знаю, чогось там, ракет чи градів не долетіли на їхню територію. Для них це набагато важливіше, ніж безпека нашої країни, наших громадян, і ті майже дві тисячі військових, які за офіційними даними, а я так розумію, що в реальності таких жертв було набагато більше, загинули, для них не аргумент. Мусимо з цим миритися, мусимо розуміти, що перемога і безпека наша в наших руках. Це складно, це важко, але іншого варіанту у нас немає, тому, власне, їздимо. Той, хто вважає за необхідно це робити, я роблю це, роблять багато моїх, чи не багато моїх друзів, але те, що називається, люди, які з тобою проходять такі життєві ситуації, ну, майже зразу стають братами, і ти готовий в будь-який час прийти їм на допомогу, тому що це не книжні історії, це не те, що, ну, написано в якихось там підручниках, і в університетах про це не вчать.
Як ви гадаєте, українцям варто просто вже змиритися із тим, що це надовго, війна надовго на сході країни?
Я думаю, що з цим треба змирятися, поки у нас існує північний сусід під назвою Росія, про що говорила моя партія багато років до того, і нам, мені здається, мало хто вірив. Здавалося, що ми там Занадто песимістично ставимося до таких перспектив. На жаль, наші песимістичні прогнози підтвердилися, поки у нас північним сусідом буде Росія, незалежно від того, хто буде її президентом, тому що будь-хто, хто від так званого силового блоку стане президентом, навіть якщо з Путіном щось станеться, на що ми, до речі, дуже сподіваємося, тому що це неадекватна людина і російський народ повинен сам зробити якийсь висновок щодо керівництва своєї держави, але тим не менше, ми повинні бути готові, бо найкращий засіб встановлення миру – це підготовка до війни. Тобто, маючи в наявності нормальну армію, високооплачуваних там контрактників, якщо це буде контрактна армія, на що я сподіваюся, наявність потужної техніки української і закордонного виробництва – це аргумент, який мав би спрацювати на нашу користь, оскільки будь-який агресор чи потенційний агресор, знаючи, що в хату, яку він планує зайти непрошеним гостем, якщо там є зброя, то він десять разів подумає, наскільки йому це потрібно. Тобто вони, очевидно, розраховували на повторення Криму-два, не отримавши цього, отримавши спротив і українських українців, і російськомовних українців, і багато національних наших українського народу, вони, очевидно, вже зрозуміли на сьогоднішній день, що е, той сценарій, який вони планували, не пройшов, і вони якимось чином змушені зараз знайти формулу, я так на це сподіваюся, як вийти з цієї ситуації. Але і в Одеській області, і в Харківській області, і в Запорізькій області я так само регулярно відвідую, крокуючи на схід, я бачу, що підвищена небезпека, я бачу, що всі мости, ГЕС, електростанції охороняються нашими спецслужбами. І це правильно, тому що, на жаль, я кажу, нам треба до цього готуватися і бути готовими надати відпір в будь-який час.
На вашу думку, тоді кінцева мета Путіна – це що?
Я думаю, що кінцева мета Путіна не зрозуміла для нього самого. Тобто він, мабуть, ну я не знаю, це, це психіатрична проблема. Тобто я, мені здається, що людина психічно нездорова і десь там періодично з'являються в ЗМІ коментарі експертів з психіатрії. Тому людина не знає сама, що, що, що творить. Тобто, можливо, він дійсно себе переконав, що ми якісь нелюди, бандерівці, не знаю, там, як він собі їх являє. Він бачить себе, очевидно, імператором там, і йому потрібно лояльні князівства, не знаю, при яких він, як там цар, буде керувати. Можливо. Тобто, ще раз кажу, це питання до лікарів. Ну, і я сподіваюся, не тільки до лікарів, і до Гаагського трибуналу.
Зараз також важливе питання, яку політику буде вести наша країна. Я маю на увазі, дуже багато зараз говорять про заборону російських серіалів. Так, на нашому медіапросторі. Ваша думка?
Ну, в принципі, я погоджуюся з загальним підходом. Особливо мова йде про серіали, які прославляють те, чого не варто прославляти. Тобто, в першу чергу йде мова про бандитські серіали, які пропагують насильство, які показують людям, ну, а-ля «Бригада», яка буквально днями, наскільки мені відомо, транслювалася по ай сі ті ві. От. Є приватна можливість зробити на, в кінотеатрах, якщо хтось дуже хоче, знаєш, мені здається, що він міг би це побачити в приватному варіанті. Тобто пропагувати насилля, пропагувати російськомовні опери, ну, не варто, а особливо трактуючи вітчизняне законодавство про прокат кінофільмів, як що достатньо дати субтитри і е, далі мовою, російською мовою вести е, передачу. Тобто це питання етики, це не тільки питання бізнесу, як намагалися нам постійно пояснити, тому що я розумію, що е, прокатчикам дуже вигідно, е, враховуючи е, загальний рівень розуміння російської мови, на всьому пострадянському просторі пускати російськомовні фільми, їм це дешевше просто, тому що будь-який переклад – це кошти. Тому я за таку ініціативу, але мені здається, що тут теж треба підходити розумно, якщо мова йде про е, фільм, який, наприклад, е, буде адекватно відображати реалії про історичних постатей українських, там, наприклад, про того ж самого Тараса Григоровича Шевченка, якщо це буде адекватна версія, знята російським кінематографістом, мені здається, що її варто показати, якщо вона є. Ну, але ж мило, вату, ну і другосортні серіали хай показують в своїх селах, якщо у них там є електроенергія, в чому я дуже зараз сумніваюся.
Як ви гадаєте, чого не вистачає українському телебаченню? Якого саме продукту?
Українському телебаченню не виставляє власного продукту. Тобто, ну, коли ми постійно впродовж багатьох років запозичуємо продукт, спочатку американський, як правило, потім російський, то, відповідно, люди задають собі запитання, для чого підтримати власного, в даному випадку, виробника фільмів. Я не, не з книжок знаю про ситуацію, я буквально вчора зустрічався з Пилипом Іллєнком. Я підтримую неофіційно, як народний депутат, поїздку в Канни і в Торонто на фестивалі вітчизняного фільму під назвою «Плен». Це дуже якісне кіно, яке зняли не за державні кошти група кінематографистів. Тобто ми хочемо, щоб ну, міжнародна спільнота оцінила, мова йде про якраз події на Сході, про цю війну. Я дуже сподіваюся, що вона отримає відповідні оцінки. От таких речей треба робити більше. Тобто, але ти це можеш зробити тільки, якщо ти це підтримуєш. Тому що якщо ти вибираєш завжди між, ну, вибачте, польською курятиною, дешевою, ну, відносно дешевою, бо зовсім інший рівень економічного розвитку на сьогоднішній день в Польщі, і куркою, виробленою в Україні, польською, бо вона дешевше, по аналогії відбувалося і по відношенню до фільмів. Українські фільми треба стимулювати, українські мультфільми треба стимулювати, програми стимулювати, треба працювати над створенням, ну, суспільного телебачення не шляхом ліквідації існуючих Д Т Р К, як варіант, а створенням, ну, власного нового телебачення. Це, ну, кропітка робота, і я розумію, що це мало займатися держава і державні органи впродовж, ну, мінімум двадцяти років. Якщо цього...
От, це упущення нашої країни.
Тому зараз треба, нічого нового я не скажу, треба поступово-поступово робити те, що ми мали робити п'ятнадцять-двадцять років тому.
Я не можу вас не спитати, як представника партії «Свобода», про те, зараз чи щось змінилося в головах українців. Чи ми можемо говорити, що вони самі змінилися? Чи вони розуміють національну ідею, яка є в нашій країні?
Я взагалі на дев'яносто відсотків переконаний, що «Свобода» на етапі від, там, скажімо, десятого, наприклад, до п'ятнадцятого року навіть перевиконала свої завдання. Можливо, навіть ми цього не чекали. Сьогодні те, про що ми говорили, а я знаю, про що говорю, тому що я двічі балотувався в Черкаській області, скажімо так, далеко не націоналістичні на тому етапі, ну, принаймні порівнюючи, порівнюючи з Львівською чи з Тернопільською областями, відпочинаючи від банального «Слава Україні» і «Героям слава» і закінчуючи самоусвідомленням народу як нація, відбулося буквально за кілька тих останніх років, і російська агресія тільки, ну, стимулювала ці процеси. Тобто багато що, про що ми говорили, наполягали і на якомусь етапі нам не вірили, сьогодні є даністю для абсолютної більшості людей. І це мені як політику, як представляю цю політичну силу, ну, по-людськи приємно. Інше питання, що нам не вдалося це донести до виборця і не отримати результат, який би нас завів як всю політичну силу в парламент, ну, але це вже справа внутрішнього характеру.
А чому так сталося? Чому така ситуація виникла?
Ну, якраз в тому, що якщо в десятому році чи в дванадцятому році ми з цими гаслами були, по суті, єдиними, хто проводив аналогічні кроки в політиці, то в дванадцятому, перепрошую, в чотирнадцятому році вже порядку семи політичних сил декларували ті самі цінності. Інше питання, що вони їх не збиралися, можливо, втілювати. І бачите, сто днів уряду, там, ну, чи рік уряду, ми розуміємо, що мова йде, по суті, про той самий уряд, тільки з невеликими змінами, оскільки прем'єр не змінився. Тобто, зрозуміло для багатьох людей, що абсолютну більшість цих положень ніхто не збирався виконувати, але тим не менше. Тим не менше, з цими гаслами йшли інші люди, нові обличчя, люди Добре це чи погано оцінювати не мені, а виборцям, але люди хочуть змін, хочуть нових облич. Ну і, очевидно, це зіграло нам не на користь. Я думаю, що мали місце і організаційні прорахунки, ведення самої кампанії, не змогли донести свою позицію до людей. Тут були об'єктивні причини. Це відсутність там власних засобів масової інформації, каналів а-ля один плюс один, там Інтер, ви розумієте, що це це зовсім інший рівень, да, і підтримка того чи іншого олігарха, тієї чи іншої політичної сили, бачите, яке справляє враження на кінцевий результат виборів.
Ну, та, зараз розуміємо, це має велике значення, та.
Але я думаю, що не обійшлося без фальсифікації, тому що ну, таке не буває в практиці, коли чотири екзитпола дають в районі шість відсотків, ну, а потім з'ясовується, що всі партії, по відношенню до яких екзитпол давав попередні дані на їх проходження, з'ясувалося, що тільки «Свобода» не пройшла. Ну, є над чим працювати, є, це не трагедія, є сім народних депутатів, які є депутатами-мажоритарниками, є бажання продовжувати свою діяльність і далі. Я думаю, що наступні місцеві, потім парламентські, це покажуть. Партія, яка реально претендує на те, щоб формувати уряд і впливати на політику в державі, змушена пройти там і владу, і безвладдя, і, можливо, програші, і, можливо, виграші. Це життя, це, ну, тут нічого не додаш.
Ви згадали прем'єр-міністра України. Наскільки, на вашу думку, є ефективною його робота?
Ну, у мене з прем'єром особисті рахунки, тому, можливо, моя думка буде суб'єктивною. Ну, мені прикро, що він мій земляк, якщо чесно, не буду цього приховувати. Якось, бачите, ззовні людина виглядає достатньо демократично. Був на початку високий рівень підтримки на Заході, в Сполучених Штатах. Він достатньо ерудований, розумний, але при цьому цинічний. І, і ну, за рік діяльності, мені здається, можна було б хоча б якісь часткові реформи провести. Мені прикро сьогодні слухати звіт за сто днів роботи. Я це говорю не як опонент. Ну, жодної реформи немає. Жодної реформи немає і, власне, це неправильно, коли Україна як держава розраховує на сьогоднішній день виключно тільки на зовнішнє запозичення. Тобто позичаю людей гроші, але треба думати про те, що нам прийдеться ці гроші віддавати. І мені ну, прикро, що коли ну, сто відсотків тягара сьогоднішніх там проблем лягають виключно на людей, які не можуть за себе постояти. Це не по-чоловічому. Тобто уряд має нести солідарну відповідальність за неефективність, солідарну відповідальність за важкі Рішення вони мають нести як, звичайно, і прості люди, так і посадовці. Ну і, звичайно, коли ми розуміємо, що ті олігархи, які стартували в дванадцятому-чотирнадцятому році, незважаючи на всі зміни в нашій державі, продовжують залишатися біля керма і реально впливати на процеси, продовжують отримати надприбутки, і уряд цьому потурає, ну, не додає йому честі. Ну, але люди мають механізми врегулювання цієї ситуації, це знову ж таки ті самі вибори, це протестні акції, тому все в людській волі, політик, який обманює, який не виконує свої зобов'язання, просто не має морального права далі продовжити свою політичну кар'єру. І це показником цього має бути, власне, голосування людей, якщо вибори відбуваються чесно, прозоро. От сьогодні сказав посол Австрійської Республіки при відкриття в Чернівцях почесного консульства про те, що я там радий з того, що останні вибори відбулися чесно, прозоро і демократично. Тобто, якщо вибори відбулися демократично, люди цього політика обрали, ну, то мусите терпіти. Тобто це ж ваш був вибір в тому числі. Якщо е, наступні вибори будуть такими ж чесними чи майже такими самими чесними, то люди мають це зробити відповідні висновки, і ті партії, і людей, яких вони знають, які вже перевірені часом, мають прийти до влади. Це демократія, це, ну, основні засади діяльності демократичної системи управління в державі. І незважаючи на всі негаразди і проблеми, які є сьогодні в державі, ми все рівно маємо вірити в краще. Ну, і я продовжую залишатися оптимістом.
Що ж, хочу подякувати вам за участь в нашій програмі. Нагадаю, народний депутат України Сергій Рудик був гостем програми «Чернівці сьогодні». Ми з вами не прощаємось. Залишайтеся і надалі з телеканалом «Чернівецький промінь». Побачимось.
До побачення.